Взрив був дуже сильний, дуже. І на нас полетіло все, що могло летіти. Цегла, все було на нас. І ми ковдрою закрилися, і тоді я спитала, кажу, ми живі чи ми вже мертві? Він каже, давай. с- Ми почали ковдру відкидувати, все було в крові, ми були порізані склом, цими железними конструкціями, з усім. І
В Кривому Розі діє унікальна програма, унікальна, якою місто допомагає мешканцям відновлювати будинки. З початку війни сім тисяч двісті домогосподарств, мешканців отримали гроші. Це двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. І от зараз ми знаходимося в одній із квартир, яку люди придбали і можуть нормально жити. Ну, дай Бог, щоб все було добре.
ми щасливі, ми дуже щасливі, ми дуже дякуємо.
Тобто, тобто вам будинок